День відкритих дверей – це завжди чудова нагода нагадати про себе та надати можливість усім бажаючим дізнатися про твою історію, сьогодення і плани на майбутнє, тобто про те, чим ти насправді дихаєш. Такою можливістю вчергове скористалися у Бердичівському осередку Міжрегіональної академії управління персоналом. День відкритих дверей до того ж там співпав із отриманням студентських квитків новоспеченими студентами. І їм вже не треба вкотре доводити скептикам факт свого існування, констатує директор закладу Тамара Семенюк. Сьогодні у Житомирському інституті МАУП, інформує вона, навчається чотириста п'ятдесят осіб, майже половина з яких проходить навчання у Бердичеві.
У дві тисячі десятому році ми вперше відкрили в Житомирському інституті, при Житомирському інституті коледж за спеціальність фінанси і кредит і оціночна діяльність. Ми будемо продовжувати розширення цих професій, які ми пропонуємо для дев'ятикласників, випускників дев'ятих класів та випускників одинадцятих класів. В Житомирському інституті вони поступають далі на третій курс і навчаються до рівня бакалавра і спеціаліста.
Заклад, котрий нині носить назву Житомирського інституту МАУП, утворився у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році як центр дистанційного навчання. Через три роки він став Житомирською філією МАУП. Ще через чотири з'явилася Бердичівська філія. Нині Житомирський інститут МАУП існує, так би мовити, на два фронти. Можна вчитися у Житомирі, а можна у Бердичеві.
Я думаю, що це дуже важливий такий момент, який відбувся в житті бердичівлян, тому що не треба виїжджати за межі нашого регіону, щоб здобути вищу освіту. І дуже приємно, що за період, за період існування у нас практично ми випустили понад двісті п'ятдесят осіб, отримали дипломи, значить, до рівня спеціаліст. І багато зробили відповідну кар'єру, працюють в структурах управлінських і Бердичева, і інших регіонів. В цьому році, ну, як кажуть, наш поповну розширили, розширили наш масштаб навчальної діяльності, тому що все частіше приїжджають люди з більш таких регіонів великих, таких як Дніпропетровськ, Запоріжжя, Київ.
Щодо планів, то тут їх аби встигали реалізовувати. Закладу є що запропонувати абітурієнтам. Серед іншого, денне і заочне навчання у Бердичеві. Для цього, правда, потрібно набрати достатню кількість студентів.
Я хочу сказати, що напрямки, такі як психологія, менеджмент, економіка та підприємництво, така спеціалізація, як облік і аудит, фінанси, кредит, вони стабільно ми набираємо і на заочну, і на денну форму навчання. На дистанційну заочну форму навчання ми набираємо управління персоналом, банківська справа, правознавство, тому що все більше і більше люди приходять до нас здобувати юридичну освіту. Така спеціальність для в коледжі, яка оціночна діяльність, я знову звертаюся до батьків. Ви розумієте, дехто не знає, для чого вона потрібна. Але все частіше на ринку праці ми маємо справу з нерухомістю.
Оцінює машини, квартири, і все більше і більше потреби є в фахівцях, які можуть дати правильно оцінити і дійсно фахово з дипломом. У нас цю роботу проводять люди, які не мають спеціалізації до оціночної діяльності.
Житомирський інститут МАУП завжди знаходив порозуміння з містом, нині успішно налагоджує зв'язки з районом, розповідає Тамара Семенюк. Не може не тішити директора й тісна співпраця з бердичівськими школами і коледжами, а також з університетами Житомирщини. Результатом такої співпраці, зокрема, став приїзд до Бердичева Наталії Зеленюк. Магістр і аспірант агроекологічного університету, молодий і талановитий керівник, вона отримала посаду заступниці директора інституту.
Я думаю про те, що поява її в нашому інституті, в Бердичівському підрозділі, дасть можливість розширити подальшу нашу таку співпрацю з навчальними закладами і з вищими навчальними закладами першого рівня акредитації, коледжами міста Бердичева, і з школами, і водночас розширити відповідні такі зв'язки з освітянами регіонів Вінницької області, найближче Андрушівський район, значить, Любарський і інші райони, які є в Житомирській області.